Берегова лінія приблизно отак була. Коли було водосховище, це був берег. Там можуть бути протоки з хорошою течією швидкою, вузькі протоки, ширші, такі як плеса. І от оці лабіринти з проток, вони існували і до затоплення Великого Лугу, і запорожці по них ходили своїми чайками, човнами. Часто трапляються пеньки від тих дерев, які пиляли ще перед затопленням водосховища в 50-ті роки ХХ століття. От вони, бачите, збереглися, законсервувалися під водою. От ефект, да? Стіна просто. Ліс зараз змінився, він став щільніший, більший. Якщо просто зайти отак от з розмаху в ліс, що ми побачимо? Просто стіна зелені, через яку дуже, дуже ускладнено, повільно можна проходити. Ми натрапили на ділянку з диким житом, справжнє дике поле, от якого багато тут насіялося. Пращур домашнього жита, саме з нього і вивели перші сорти їстівного жита. Оцей пісок під нами, він наповнений життям. Мурахи, бджолки. Саме такого великого лугу ми і хотіли, щоб він був різноманітним. І це ми зараз тут бачимо.